Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні у нас двадцяте квітня і погода останні дні стоїть дуже прохолодна, я б навіть сказала холодно. Вимкнули у нас уже опалення в квартирі, так що холодно скрізь і в квартирі, і на вулиці. Але, незважаючи на це, ось у мене квітнуть фіалочки. Розцвіла ось така, бачите, фіалка, це від маминої я взяла. Дуже-дуже вже давно, багато років вона у нас, мабуть, більше років двадцяти. Вона така квіточки скидає, але квітне без перестанку. Одні скидає, інші нові пуп'янки знову в неї набубнявлюють, і ось так вона постійно квітне. Синя-синя, дуже красива. Ось винесла її на балкон, на денне освітлення. На денному освітленні трош, трошки краще передається колір. Дуже гарна фіалочка, люблю її. Легка вона в догляді і гарно виносить будь-яку непогоду. І сильну спеку, і прохолоду, і до поливу відноситься нормально, не дуже вибаглива. І ось такі ніжні в неї квіточки. На балконі розсада в мене вже давно стоїть. І, чесно кажучи, вона вже дуже-дуже сильно проситься в землю. Це помідорчики, трішки перцю ось тут я посадила. Все ще чекають висадку на балконі рододендрони та вереси. Вереси я підстригла, оскільки в них дуже активно почався ріст нових молоденьких пагонів. Бачите, вони ось такі яскраво-яскраво зелені на тлі минулорічних. Заради цікавості найбільші гілочки, які зрізала, ось так присадила в горщики. Подивлюся, може вдасться їх живцювати. Кажуть, що вереси непогано живцюються. Ось так, бачите, по колу виставила, там, де були більші пагони. Ось цей кущик був найменшенький, тут не було з чого взяти живця. Тут я робила тільки санітарну обрізку, повирізала всі сухі гілочки.
Із розсади
Розсади квітів вже висадила в ґрунт мильнянку і дельфіній. Вони ось тут стояли, тепер вони вже ростуть на дачі. Цікаво, як така погода вплине на них. Але вирішила це зробити, оскільки на балконі вже дуже тепло було відносно з вулицею, і їм не дуже подобалося це. Гарно підросла за тиждень капустка, яку я минулого тижня пікірувала. І брокколі, і брюссельська, і пізня. А ранню і пекінську капусту ми разом з вами висадили вже на ділянку під парнички. Квітам не подобається, звичайно, прохолодно, все хоче в землю. Дуже хочуть в землю і гвоздички шабо, вони нарешті почали рости, просяться. Айстрочки вже, бачите, випустили два справжніх листочка. Жоржинкам уже хочеться в землю, вже я бачу по кущикам, що пора.
Чорнобривці гарно себе почувають, ті, що низькорослі, більш у затінку вони зелені, а ті, що на яскравому сонечку декілька днів простояли, у нас було два сонячних дні, вони стали ось такого чорнявого кольору, червоненького. Барбарисики також хочуть в ґрунт. У них уже по три справжніх листочки. І коли на декілька днів вийшло сонечко, деякі кущики почали розфарбовуватися, бачите, в більш яскраві кольори, відмінні від зеленого. А деякі поки що так зелененькі і залишаються. Але, звичайно, ще про колір листя на таких розмірах рано говорити. Вони повинні підрости, побачити сонечко, і тоді буде видно, чи вдалося мені отримати якісь пістряві або відмінні від зелених кольори листочків з насіння. Також попроростав гарно уже гібіскус деревовидний, але висаджувати, розсаджувати я його буду вже, мабуть, одразу в ґрунт, тому що просто немає місця. І бачите, вже почали з'являтися корінці знизу, тому робити це потрібно терміново. Оскільки гібіскус постійно знаходився на балконі і в мороз, і в ось ці холодні дні, я думаю, з ним нічого не станеться, якщо я його на цих вихідних висаджу в ґрунт, якщо, звичайно ж, дозволить погода. І єдина невдача, яка у мене цього року із пророщуванням насіння, це магонія падуболисна. Єдині насінинки, які не проросли. Ось так вони як були, в такому стані вони і сидять. Але це нічого страшного, магонія падуболисна чудово живцюється. Треба буде спробувати її живцювати, якщо дійдуть руки. Це було у вигляді експерименту, тому що я, як завжди, десь щось побачила, прочитала, подивилася і зацікавилася. А оскільки у нас у парку в місті росте дуже багато магонії, взяти насіння було взагалі ніяких проблем. І я назбирала взимку насіння, коли прогулювалася, і вирішила й собі спробувати. Але цинії також попідростали. І деревій сидить на місці. Хоче деревій сонечка, бачите, ось як він випустив, був два справжніх листочки. Тут, звичайно, він дуже густо висаджений, але в мене просто немає місця, куди його розсаджувати, тому я чекаю нормальну погоду і вже буду розсаджувати його прямо на ділянці. А ще до мене сьогодні приїхала посилка. Зараз покажу. Ось така величезна посилка до мене приїхала. Тут мають бути тіньолюбиві рослинки, гейхери, манжетка або приворотень і пахізандра повинна бути.
Запаковано все так гарненько. Це для того, щоб не гуляло в коробці під час перевезення. Ну і, звичайно ж, куди ж без яєчних лоточків. Можна взяти собі на замітку, бачите, коли лоточками, які постійно є вдома в наявності, оскільки яйця щоденно використовуються, можна ось так от прикласти і заповнити лишній простір в коробочці. Візьму собі також це на замітку. Ось так, бачите, в газетку саджанці замотані, а корінчики у пакетику, щоб не пересихали і щоб ґрунт не розсипався. Це герань садова, яка цвіте червоненькими квіточками. У мене такої немає, і у неї ароматне листя, на відміну від тих гераній, які в мене є. Ось уже навіть, бачите, пуп'яночки в неї. Приїхали ось так в горщиках. Це гейхери. Кожен горщик загорнутий у картоночку, для того, щоб не поламалися листочки. І там всередині зав'язаний в пакетик. Ось так. Це ось пахізандра, також викопна, корінчики в пакетику, листочки ось так в газетку. Розпакувала я посилочку, рослинки чудово доїхали. Це в основному гейхери. Як хто давно вже на моєму каналі, хто садив зі мною клумби під яблунями, та у затінку ми зробили з вами квітничок вздовж паркана, ви знаєте, що я залишала там місця для гейхер, тому що колись мені гейхери не дуже подобалися, але останнім часом є дуже багато гарних різнокольорових барвистих таких сортів, і вирішила, що хочу також декілька з них. Вибирала я в основному кольори світлі, для того, щоб були у затінку під яблуньками, а може ще десь посаджу, такі яскраві плямки. Ось гейхерка з таким листячком. Якщо хтось впізнає сорти, напишіть, будь ласка, тому що тут сортів немає, я вибирала просто за вподобаннями. Ось такі, бачите, листочки. А у цієї гейхери ось такі листочки із відтінками теракотового кольору, а знизу ось такий, бачите, він інший листочок, і форма інша, і колір. Ось ця мені дуже подобається, вже давно я її хотіла. Така вона приємного такого кольору, дуже яскравого, завжди виділяється посеред інших квітів, от у садочках в інших. Зелененьку взяла.
З таким кольором листочка. Вона весь сезон ось такого яскраво-зеленого кольору. Навіть, бачите, вже в неї пуп'яночки збираються цвісти. Ось така малесенька. Вона потім, як підросте, змінить свій колір, але в неї, бачите, і форма листячка, і колір інший. І дві ось такого кольору. Я так зрозуміла, що це різні сорти, але зараз вони маленькі, вони мені здаються однакові. Та це нічого, тому що я все одно буду в різних куточках саду висаджувати, навіть якщо це буде і один сорт. Хоча відмінності є різного кольору відтінки. Тут більше таких світлих плямочок, ніби на листочках. Потрібно їм підрости. І дуже мені сподобалось, хоч і темного кольору, але вона ось такого яскравого фіолетового кольору. Знизу в неї, бачите, ось такі листочки. І на ній ще зараз не видно, тому що вона після переїзду трошки забруднилася, і дощ йшов на день, коли їх пересилали, але в неї ще такі більш світлого кольору плямочки по листю. Я думаю, в садку вона зовсім по-іншому виглядатиме, чим зараз у коробці. Дуже красива, виділяється на фоні інших. Ось бачите, коли вони зараз усі так разом стоять, видно, що кольори у всіх різні. Також взяла, вже дуже давно хотіла приворотень або манжетка. Є ось з такою формою листя, як я зараз вам показую. А є ще один сорт з іншою формою листя. Він мені також подобається. З часом і його собі придбаю. І герань також має дуже гарний, приємний колір листя. Це така герань, яка гарно росте у затінку. Бачите, яка в неї зелень листочків. Також в затінку буде приємний колір. Трошки інший колір зелені. І пахізандра – це вічно-зелена рослинка, вона квітне навесні. Ось тут брунечку випускає білими квіточками, вона повзе коренем. До речі, так як і приворотень, і герань садова, ці всі три рослинки, вони повзуть корінням. Пахізандра утворює десь приблизно сантиметрів тридцять висотою такі щільні, густі, вічно-зелені зарослі. В неї листочки ось такі ніби шкірясті на дотик. І коштувало це все мені чотириста сорок гривень. Дуже такі ціни приємні. Якась в більшенькому контейнері ось ця була по шістдесят, а ось ці малесенькі дітки по сорок гривень. І п'ятдесят гривень пахізандра, п'ятдесят гривень приворотень, а Герань садову мені подарували. Знаю, що будете запитувати у коментарях. Придбала я ці рослинки через групу у Фейсбуці, яка називається «Світ тінистого саду». Конкретно ці рослинки я придбала у Оксани Іоніної, але в неї була дуже-дуже обмежена пропозиція. Я думаю, що в неї вже швидше за все більшості рослин в наявності немає. Але в цій групі дуже багато любителів та поціновувачів рослинок для тіні. І там багато завжди є пропозицій, різні ціни, і більші, і менші, і різні рослини, не тільки гейхери, хост дуже багато, і завжди щось цікавеньке там з'являється. Так що ось так поділилася я з вами своєю радістю, такою ось красою неймовірною. Всі вони такі гарненькі, всі гарно доїхали. І буду на вихідних, сподіваюся, що буде нарешті нормальна погода. Якщо вдасться виїхати на дачу, то висаджу. А якщо не вдасться, то нічого страшного, вони всі практично в горщиках, окрім викопних. Оці, що викопні, я зараз пересаджу в горщики. Що вийде, розділю. Я так думаю, що приворотень можна буде розділити по кількості цвітоносів. Видно, що там декілька відводочок можна взяти. Помила я гейхери, повитягала із пакетиків. Ось після того, як вимила листочки, подивіться, які вони стали гарні, свіженькі. Усі такі різно-різнокольорові. Герань, так як я й думала, розділилася на три поділки, а пахізандра на два такі горщика розділила. Ось ще герані. Трошки вони прив'явші, але нічого, відійдуть. І приворотень або манжетка розділився аж на сім частинок. Один великий корінець і п'ять поділочок. Одна зовсім малесенька, але там був корінчик, так що, я думаю, він також приживеться. Все виполоскала під водичкою і зараз відправляю на балкон. Там прохолодно, там вологість більша, ніж в квартирі. І ось в такому стані вони стоятимуть на балконі аж до моменту висадки в ґрунт. Дякую всім за увагу. Поділилася я з вами радістю своєю, красою трішки. Бажаю всім всього найкращого і до наступних зустрічей на каналі.